Калібр, мать твою. Dodge Caliber в мене є ось такий 2010 року з бензиновим двигуном 2 літра. Також є газова установка. До речі, друзі, а ну напишіть в коментарі, як вам взагалі машина, як виглядає. Тому що багато людей її хейтять, не подобається цей калібр. Кажуть, що якийсь кузов не такий. Не знаю, як для мене, для машини 10-го року дуже прикольно виглядає. Зараз покажу, що по машинці. По кузову у нас, в принципі, питань немає. Вона вся ціленька, нічого робити не потрібно. Зробив би хімчистку салону єдине. Да, це би зробив і салончик би заграв би новими фарбами. Машина у нас, звичайно, на автоматі. Нагадую, що це 2010 рік. Ось газова установка. Кондиціонер, пічка працює, ось таке велике зеркало, яке виповняє функцію камери заднього руху. Пробіг 137 тисяч миль. Газ є, невелика витрата пального, 2 літра. Ціна 7400, зацікавила пропозиція, приїжджай.